Програма «Тема дня» на Українському радіо Дніпро.
В етері Українського радіо Дніпро програма «Тема дня». В студії для вас продовжує працювати Ілона Шевченко. Дніпропетровщина зібрала понад три мільйони тонн збіжжя. Це менше, ніж минулого року, але вистачить не тільки для мешканців нашого регіону. Про ситуацію у сільському господарстві у області на брифінгу розповів перший заступник голови Дніпропетровської обласної військової адміністрації Володимир Орлов.
Майже сьогодні вітав прийдешніми святами аграріїв і спілкувалися з ними. Область Дніпропетровщина, я завжди кажу, що це не тільки про машинобудування та металургію, це і про сільське господарство. Вже сьомий рік поспіль ми тримаємо планку і збираємо понад три мільйони тонн зерна, і в цьому році це не є виняток. Тобто з об'єктивних причин ми зібрали трішки менше, ніж минулоріч, але тим врожаєм, який ми маємо, ми одностайно будемо з хлібом, і ми будемо допомагати всій Україні нашим зерном, а також будемо трохи відправляти на експорт. Тобто все аграріями робиться для того, щоб область була з хлібом і продовольча безпека була на належному рівні. Посівна вже практично закінчилася, засіяли понад вісімдесят відсотків від запланованого, чотириста сімдесят тисяч гектарів, пшениці десь чотириста тисяч гектарів, ячменю десь шістдесят п'ять тисяч гектарів, а інше жито. Тобто все відбувається досить нормально. Я сьогодні теж казав стосовно того, що незважаючи на постійні ракетні обстріли, ворожі прильоти, те, що нас трохи втратили зернового фонду за рахунок того, що заміновані території, але аграрії працювали, працюють і збираються працювати надалі.
Економіку області значно посилили релоковані з окупованих територій підприємства.
Дніпропетровщина – це не тільки транзитна, да, область між Сходом, Півднем та Північчю, серединою і Західною Україною, але й така опорна область для многих людей, які вимушені шукати притулок внаслідок війни. І підприємства не є виключенням. Сьогодні маємо дуже багато заявок на переміщення підприємств з районів бойових дій. На території наразі сімдесят вісім підприємств знайшли свій притулок, шістнадцять з них вже розпочали свою роботу, одинадцять готуються для того, щоб розпочати, і п'ятдесят одне підприємство працює у режимі складу, тобто ну, вони займаються теж підприємницькою діяльністю. Проблеми, як у всіх, це перереєстрація, комунікація, пошук кадрового певного потенціалу, але обласна військова адміністрація, відповідні департаменти всі допомагають цій ситуації, тому що ми ж розуміємо, що це наші люди, це наші податки. Тобто все робиться для того, щоб бізнес почувався себе якомога комфортніше і краще, тому що ми розуміємо, що приїхати з районів бойових дій Дещо багато втратили люди, але і розпочинати практично з нуля їм потрібна допомога всіх органів. І ми до цього рухаємося дуже впевнено.
Також чиновник торкнувся теми захворюваності на коронавірус в регіоні.
Наразі маємо трохи позитивну динаміку. На останньому тижні менше захворювань, ніж було, але все одно ми кожного дня реєструємо десь в середньому до чотирьохсот захворювань на добу, і це не дуже добре. Загалом в області з початку коронавірусної пандемії захворіло понад триста сорок п'ять тисяч мешканців. На жаль, десять тисяч з них померли. Наразі ми реєструємо активних хворих дві з половиною тисячі. На лікарняному, в лікарнях знаходиться майже триста п'ятдесят мешканців Дніпропетровщини. На жаль, тридцять п'ять з них діти і триста людей, які отримують кисневу терапію. Ситуація контрольована, ситуація прогнозована. Ми маємо сорок три лікарні, в яких лікуються люди на коронавірусну хворобу, понад три тисячі койкомісць. Кожна з цих ліжок оснащена киснем для того, щоб всі пацієнти могли отримати відповідну допомогу. Все необхідне для того, щоб лікувати в лікарнях теж є, всі забезпечені. Наголошую на тому, що вісімдесят один відсоток людей, які лікуються на стаціонарі, не мають жодної дози щеплення. Стосовно вакцинації, ми рухаємось далі. Область вже вакцинована шістдесят відсотків дорослого населення нашого регіону. Це досить непоганий показник, але для того, щоб ми більш впевнено відчували собі, долаючи цю хворобу, нам потрібно десь понад сімдесят відсотків. Ми впевнено рухаємося до цієї цифри. Хочу наголосити, що найбільш вразлива категорія населення – це люди, які понад шістдесят років. І от наразі в цій категорії населення вакцинація відбувається досить повільно. сорок п'ять відсотків такого населення ми реєструємо, які вакцинують. Але все одно за тиждень одинадцять з половиною тисяч щеплень в області було зроблено. Стосовно того, як вакцинуватися, це не є питання. В області досить розгалужена мережа, де можна вакцинуватися. Тобто це двадцять один центр вакцинації населення, понад практично двісті, сто дев'яносто вісім пунктів щеплення, а також шістдесят мобільних бригад, які готові працювати майже цілодобово для того, щоб вакцинувати людей. Вакцинами область повністю забезпечена. На складах понад триста тисяч доз вакцини. Вакцинуємо в області наразі Коронавак, Pfizer та Джонсон. Тобто все необхідне для того, щоб люди приходили, вакцинувалися, в нас є. Ну, ми бачимо, що люди йдуть. Як я казав вже на минуле питання, що вісімдесят один відсоток людей, які у нас лікуються на стаціонарі, не мають жодної дози щеплення. Тому я всім запрошую йти, вакцинуватися і убезпечувати себе і своїх близьких.
Це був перший заступник голови Дніпропетровської обласної військової адміністрації Володимир Орлов про ситуацію в нашій області.
Далі пропоную послухати нарис із нещодавно звільненого від російських загарбників селища Снігурівка, що у Херсонській області.
Снігурівка вільна вже майже два тижні. За цей час у населеному пункті відновили водопостачання. Поки що насоси працюють від генераторів. Також тут же є мобільний зв'язок.
Зв'язку не було ніякого, інтернету також, е, ні світла, ні води дуже довго не було, мабуть, півроку. Знаходили зв'язок в одному місці, ходили по кілька людей, щоб один стояв на сторожі, а інший розмовляє по телефону. Якщо бачили, що чоловіки розмовляють по телеф-, по телефону, е, чоловіки вони били, стріляли вгору, по ногам. Е, у жінок просто забирали, розбивали або забрали телефони собі. Топили печі, тому що в нас пічне опалення в Снігурівці. М, І отак виживали, як могли.
До річки по воду, і ось, спасибо цьому мопеду, ціле літо возив. Там чотири кринички у нас, ну, і от воду возили звідти.
У мене через огород стояв у дворі танк, прямо в дворі поставили танк. Ужас, ужас, що робилось. Так вони удивлялись, каже, ми вас обстрілюємо, бомби летять над головами, а ви огороди садите. Ми удивляємося, що ви за люди такі.
Скільки пострадало людей. За один вечір чотири чоловіки, жінки, сиділи, віддихали, та й лупанули, і не стало.
У дворах ховали, на птичнику ховали, я знаю, женщину ховали, це свої ховали, бо виїзду не було на кладбище. Я удивляюсь, вони що, покойників даже боялися? Що вони замінірували повністю нове кладбище, а сусід мій на кладбище поїхав і подорвався. Хто хоче на новому кладбищі заховати когось, вони з ними договарювалися, і вони розривали могилу, кажуть, ми самі засипемо, і уводили людей. А самі потім кидали своїх туди зверху. На підвали, да, забирали, нас сусід по вулиці в нас, забрали чотирьох чоловік, вони були в теробороні вроді би. І їх забрали, то мордували дуже сильно. Де міліція була, там в підвалах, оце вроді би їх там мордували.
Один м, хлопець у нас, е, у- кілька разів чіпляв, е, прапор України на телевишку. І, е, останній раз, коли він, е, почепив, приїхали, е, окупанти, ну, коли побачили це, казали, що якщо ми не розуміємо по-хорошому, то вони всіх людей, е, Посадять в підвал і будуть там жити. Всі, хто залишився в Снігурівці.
Машини забирали, вже особливо напослідок, вони як сказилися, вони забирали машини в людей, ганяли по дворах, гребли все, що їм на глаза попадалося, відкривали двері, вибивали все. І, і приходили до мене у двір. У мене в дворі машина стояла, старенький москвич там такий, в гаражі в мене вона стояла. Та я її сином закрила, заникала, то вони приходили, тарабанили ворота, але мене не було. А потім вже казали, якщо хазяйка прийде, ми прийдемо. Ну я так, прибігала, кота покормлю і тікати. І в людей ховалася. А як вони тікали вже відсюди, що тут робилося? Тут земля гула, вони по всіх вулицях, вони якось так з того краю почали йти, і вони по всіх вулицях тяжелою технікою перли і перли, і перли. Без кінця їх так було багато. Ми навіть не думали, що їх так багато тут було, тієї тяжелої техніки. І холодильники, і стиральні машини валялися на дорозі, це ж вони гребли в людей все.
Слава Богу, що вже наші <laughs> прийшли і що ми вже Україна. Слава Богу, ми, ми ніколи не були Росією, ми завжди були Україною. Ми своїх ждали і, і надіялися, і дуже ждали. Плакали страшне. Я ж кажу, одна жінка прямо на коліна пала. Ну, ми теж, в мене ба- мама старенька, сімдесят п'ять років, ну така трошки прям добре старенька. Як почула, що їде машина і грають гімн України, вискочили з хати на вулицю, вона так махала, вона кричала: "Дуся, мене бачили, що я махаю? Мене бачили?" Кажу, та бачили, бачили. Ну, я ж кажу, ми були дуже раді.
Ми їх обнімали, ми їх цілували, ми їм їсточки носили. Ми такі були раді, ми такі були щасливі, що Україна зайшла, що я вам не передам.
Це просто було свято. Я навіть не знаю, скільки днів для нас і сьогодні це свято, вже скільки часу пройшло, все, все одно для нас це свято. Ми, ми їх чекали, ми вже, ми просто, я навіть не можу передати. Е, мабуть, коли ми дивилися репортажі е, по ну, телевізору, як визволяли Харків, Ізюм, Балаклію, ми просто всі сиділи перед телевізорами, чекали, плакали, коли вже, невже, невже колись і до нас дійде черга.
Росіяни розбили усі магазини у населеному пункті. Зараз люди працюють над відновленням їхньої роботи. Поки що виживають за рахунок гуманітарної допомоги, яку сюди привозять волонтери.
Та все гуманітарку в школі дають, хліба, булку та баночку той паштет, чи що воно таке. А вчора ще кусочок масла, вже забув, що воно таке.
І вони йшли, земля гуділа. А ми стоїмо, думаємо, боже, хоч би вас десь там по дорозі розбомбехали. Ну, кажуть, десь вони дійшли до Романа Булгакова, і там наші їх, Україна наша, їх десь там бомбанули.
Виживали, а як. Ну як можна було жити, як е, через сімдесят п'ять метрів танк заритий, ззаді Б Т Р і сім окопів. Як можна було виживати? До хати сімдесят п'ять метрів. Так і виживали. Лягаєш і не знаєш, чи встанеш, чи ні. Бомблять, до стінки повернувся, одіялом прикрився, <laughs> та й все.
У мене в огородах поселилися русські, стріляли з автоматів. Я копала город, а вони прямо в дворах стріляють з автомата. Тут гула земля, тут гули, гули хати, тут е, та страхіття, в людей криші летіли. Нас так обстрілювали, нас так убивали тут, нас убивали просто живьом, нас убивали.
Дуже важко було. Перше время так вообще важко було. Вообще, у нас не то, що там їсти даже не було, що, якщо так чесно сказати.
Ихнюю мы гуманитарку не брали. Ихних десять тысяч, что вони давали, у меня теща семьдесят три года, не брала. Говорит, я землю буду грызть, я не буду брать. И молодец, не брала. А есть такие, что брали.
Це був сюжет кореспондентів Суспільного Дніпра, які відвідали нещодавно звільнені від російських загарбників населені пункти Херсонщини. Ви слухали програму «Тема дня». В студії для вас працювала Ілона Шевченко, за режисерським пультом Надія Квашевська. Бережіть себе та вірте в перемогу України.
Програма «Тема дня» на Українському радіо Дніпро.